Коли ви дивитесь розважальний контент, він руйнує ваші нейронні зв'язки. Зведіть на мінімум розважальний контент, іначе в противному випадку ваш мозок не буде здатен вчитися.
Мгм.
Вчитися. Тобто, коли мозок постійно, постійно споживає розважальний контент, він розслаблений, він е, вас нікуди не двигає, ні на яку авантюру, ні на який ризик.
Мгм. Мгм.
Ви будете як амеба, амеба, як цей світ, е, як е, р- розвинуті країни перестали розвиватися. Чому? Тому що у них все добре. І їхній мозок, він не хоче, він не, не, не бачить загрози існування.
Мгм. Мгм.
У нас в дев'яностих роках була постійна загроза нашого існування в прямому, с- в прямому сенсі.
В буквальному сенсі. Буквально. Так.
В прямому сенсі. І наш мозок нас постійно штовхав вперед, стимулював вперед, іди, розвивайся, ризикуй, авантюра, все вийде, все вийде.
Стимулює, та, та.
Тоді не було ніяких мотиваційних там спікерів, е, коучів, клубів там по інтересах і так далі.
Коучів, тренерів, курсів.
Наш мозок постійно розумів, е, ти на грані виживання. Світло вимикають, інфляція, м, живеш незрозуміло в яких умовах, води нема, грієш її на газу, і е, мозок нас рухав.
Да, теплий, та, тазик.
Мозок нас рухав. Тому порада молоді – це звести до мінімуму розважальний контент і наповнити свою, жи- своє життя е, новою корисною інформацією.